Кагарличани і гості громади, які суботнього вечора 3 вересня прийшли до фонтана при вході в Кагарлицький парк, не пожалкували, бо чудово провели час, маючи змогу безкоштовно переглянути барвисті, веселі, патріотичні і історичні українські мультфільми, адресовані дітлахам, та два серйозні, цікаві українські фільми «Небо парасолька» з Богданом Бенюком у головній ролі та «Чужа молитва» за участю кримськотатарського українця, відомого режисера і актора Ахтема Сеїтаблаєва, відомого за фільмами «Хайтарма» та «Кіборги». Вечір видався погожим, а подія відбулася в рамках національного туру «Кіно заради перемоги», який мандрує Україною. Торік в Кагарлик завітало кіно «Просто неба». Ну а подія 3 вересня цього року, то як його логічне продовження. Тур підтримують Офіс президента, Держагентство України з питань кіно та благодійний фонд МХП «Громаді» і Асоціація сприяння розвитку кінематографа в Україні «Дивись українське». Скажете, війна, які розваги. Але ж як важливо підтримувати дух військових і цивільних, дарувати мистецькі емоції. А якщо подивитися глибше, то кіномистецтво – незамінний засіб виховання усіх верств населення. Організатори не забули подбати про безпеку публіки на випадок повітряної тривоги, сповіщаючи про три бомбосховища неподалік. Волонтери, а це вже за традицією, головним чином працівники Центру дитячої і юнацької творчості, мали своє гуманітарне завдання – етика і естетика на майданчику, можливо, роз'яснення людям, що відбувається і чого не бажано робити. Співробітники Агрофорту і благодійного фонду МХП «Громаді», представники благодійника, обговорюють питання, а вже ж, доброчинності. Кіномобіль привіз необхідну апаратуру, екран встановили напроти арки, через яку входимо в парк. Потурбувались про стільці для глядачів, їх вистачило всім. Хочеться відзначити, якби людей прийшло більше, все одно усі б розмістилися. Після анімаційних фільмів «Пригоди козаків» та «Історія за 5 хвилин» на сцену дійства піднялися представник ПрАТ «Агрофорт», який працює під егідою МХП Павло Мороз, менеджер національних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Світлана Мигаль, міський голова Олександр Панюта. Згадували про минулорічне кіно «Просто неба».
В цьому році в нас трохи інше завдання. В минулому році ми приїздили до вас познайомити вас з українським кінематографом. Познайомити, показати, що українське кіно є, воно розвивається і воно чудове. В цьому році ми приїхали підтримати один одного, але мета українського кіно зараз трохи інша – об'єднати націю і дати силу триматись, триматись в умовах сьогодення.
Дуже сподіваюся, що сьогоднішній захід вам сподобається. Ми привезли вам два чудових фільми.
Ми хочемо подякувати за те, що дійсно наше місто обрали для повторного перегляду деяких фільмів. Спасибі велике. Дійсно, ми сьогодні маємо можливість збиратись і переглядати кіно завдяки нашим військовим, тому я не можу цього не сказати. Слава нашим Збройним силам України і слава Україні!
Народний артист України Богдан Бенюк тримався неподалік сцени скромно і чекав свого виходу.
Шановні друзі, дозвольте і мені пристати до всіх тих хороших слів, які вже лунали з цієї імпровізованої сцени. Тим паче, що Кагарлик – це те місто, яке я згадував сьогодні з мером, коли ми їли салат і пили по чай і каву, чесно я вам кажу. І згадували я 77-й рік, коли я перший раз приїхав на зйомки фільму, ми в Ржищеві в Кагарлику знімали тут в Палаці культури. І згадував ці роки, скільки вже пробігло років. Виявляється, що цей фільм, який сьогодні я буду привозити, це вже в когорті величезної кількості, кажуть, тих фільмів, які є у моєму загашнику або в моїй автобіографії. Сьогодні своєрідна прем'єра. І в цей вересневий гарний день між великими святами, бо ви пам'ятаєте, що 28 серпня у нас приходить свято Першої Пречистої Марії, а потім 19-го Друга Пречиста Марії. То ці два свята називаються вони дні, от зараз дзвони якраз б'ють, правда, московського поки що патріархату, але я думаю, що скоро буде він український патріархат. Думаю, що воно так станеться, і буде дзвін трошки з гарним, кращим настроєм бити. Але, як кажуть у нас в народі, не кажіть гоп, поки не переїдете чоп. Сьогодні дійсно правда, сьогодні ми хочемо познайомити вас із кіном, яке придумав неймовірно гарний, чудовий чоловік, який вже 15 років живе в Україні, який народився в Грузії, який має чудове гарне ім'я Заза. Два за. Заза, так як на голосуванні. Заза. Заза Буадзе. Він створив вже дуже багато фільмів, поки він, я його запрошу зараз сюди на сцену, поки він буде йти. Він зняв фільм «Червоний», він зняв фільм «Мати апостолів». Ви можете йому плескати в долоні, от він якраз іде сюди. Але те, бачите, так само нестандартно заявляється на сцену, як і я. Заза Буадзе, який має величезну кількість всіляких думок з приводу майбутнього кіна. І він є мамою, татом і найважливіше втілив отой фільм, який ви будете Бачите сьогодні тут спільне виробництво італійсько-українське, яке називається «Небо парасолька». І дуже важливо нам скріпити це все, скріпити докупи і зібрати народ і дух до єдиної думки. І оце, власне, робить Заза Буадзе, який своїм фільмом це підкреслює. Я довго не буду розказувати, тому що я відкрию всі секрети, Заза скаже, а мені більше немає чого говорити. Але ви вслухайтесь, яка в нього красива українська мова.
Дякую, друзі, дякую. Дякую, що прийшли. Це дуже важливо. Ви знаєте, фільм живе, коли зустрічається з глядачем, коли відбувається синергія, обмін енергією, коли глядач отримує якусь там енергію від фільму, з екрану і віддає енергію. І потім, після перегляду, після показу, він якийсь час живе з цими емоціями, з враженням, цим враженням. Це і є синергія, це і є життя фільму. Наш фільм не має нічого спільного з війною, але вона така життєва історія про покоління, про любов, про повернення до коріння. Да. І про дорослішання. Я думаю, що це така метафора. Україна теж зараз проходить через цю фазу дорослішання, да? Становлення політичної нації. Майбутнє належить нам. Ми маємо зробити майбутнє не тільки наше, але й європейське майбутнє. І все буде Україна, все буде українське кіно, і все буде добре, і гарно, і файно.
Подивіться два фрагменти із українсько-італійської кінострічки «Небо парасолька».
Прошу помолитися Богу за мирне, щасливе життя наших молодих.
Василю, давай!
У перерві між сеансами Богдан Бенюк, як і завжди, вражав своєю енергійністю, приязністю, відкритістю, готовністю спілкуватися із журналістами, і з дітьми та дорослими. Скільки він роздав автографів на постерах зі своїм фото, скільки кагарличан сфотографувалися з ним, підрахувати неможливо. Охоче дав інтерв'ю телебаченню Кагарлицької громади.
Що вас, народного артиста, людину досить зайняту, спонукає брати участь ось у таких турах такими невеликими містечками, як наш славний Кагарлик?
Ну, по-перше, найголовніше це те, що треба спілкуватися з людьми, тому що час зараз непростий і психологічно дуже складно пережити ці моменти, які ми переживаємо з приводу війни. І якщо люди зустрічаються із якимись популярними людьми і отримують від цього якусь 2 години якусь насолоду, то це фактично ми виконали своє призначення, бо актор він має приносити тепле і світло, і добре світло. І тому, то, якщо ми це робимо, то це честь нам і хвала, бо кожен має вести до перемоги і робити свою справу, ту, яку він вміє. І якщо він це робить добре, то тоді довкола нього є світле світло. І тому я й тут, тому я і їжджу там по Україні. І фактично для мене не існує зараз білих плям на мапі України, бо я буваю всюди.
На театр часу вистачає з вашим другом Хостікоєвим?
А я працюю в театрі, моя основна робота в театрі. І я працюю в театрі Франка, і в театрі на Подолі, і в театральному університеті веду курс і очолюю кафедру, так що я маю багато справ. Але це тим не менше. Чим більше ти справ маєш, тим більше ти можеш виявляється, що можна ще більше робити. Тільки треба упорядкувати свій час, і все стає тоді до ладу.
А свободівські справи? Ви ж активний свободівець?
Ну, а я ж Свобода і Бенюк нерозлучні. Обов'язково ми зараз, партія наша існує, партія воює наша, батальйони наші свободівські воюють, і я в свободі.
Після «Неба парасольки» показали фільм «Чужа молитва». Не будемо переказувати сюжети, скажемо тільки стрічки цікавенні. Сплеск ваших емоцій гарантовано. Словом, ці кінороботи варті того, щоб ви їх переглянули. Того вечора безкоштовними виявилися не тільки мультики і кіно. Благодійний фонд МХП громаді подбав, щоб діти безплатно для себе пригостилися попкорном і солодкою ватою, стрибали на батуті та розважалися на надувних гірках. А очільник благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк в бесіді з нами сказав.
Ну, надзвичайно приємно, що вже другий рік поспіль в нас в Кагарлику проходять такі прекрасні вечори, показ українського кіно. Минулий рік він проводився кіно «Просто неба». Ну, на жаль, цей рік у нас зовсім інша трошки ситуація в державі. Всі ми це розуміємо, знаємо. Кіно заради перемоги, тому що його якраз їздять наш кіномобіль і в військові частини, де демонструється для наших Збройних сил. І для людей, напевно, сьогодні важливо те, що оці такі віддушини трошки, щоб ми трошки відволіклися від тих ну, нагальних справ, від яких тих думок про те, що там твориться на фронті. І, напевно, потрібно такі, як кажуть, моменти в житті. Тим більше, що фільми сьогодні прекрасні. Народний артист Богдан Бенюк, який презентував свій фільм «Небо парасолька», прекрасний фільм. І я думаю, що людям він сподобався. Я надіюся, що і надалі буде благодійний фонд, МХП, благодійний фонд, МХП громаді буде підтримувати отакі кіномистецькі тури. Тим більше, що ми працюємо, як кажуть, для людей і з людьми, тому що люди наші орендодавці, і завдяки їм є можливість таким сільгосппідприємствам, як Агрофорт, наприклад, працювати.
Шкода, що тільки раз на рік приїжджає до нас таке кіно. Шкода, що людей могло б бути більше, адже вихідний день. А ось що сказав невгамовний Богдан Бенюк про день нашого міста та й взагалі про нас, українців.
На чергові роковини дня народження міста Кагарлик – місто древнє. І дай Боже нам всім дожити до круглого ювілею через 20 років зустрітися, щоб ми знову тут у парку зустрілися, знову був фільм, знову ми святкували, чарку з вами випивали, і ми перемогли москалів у цій війні. Я вас люблю всіх. З святом вас, дай Боже. Ну, ми представники всі якого народу? Українського. У нас який театр? Український. У нас армія яка? Українська. У нас виробництво яке? Українське. І тому то кіно наше українське. А яке ж воно може бути? А коли нормальна держава думає про своє існування, то вона і розвиває всі галузі свого існування. Значить, і кіно попадає у цей розряд. Значить, дивись українське, їж українське, ходи до українців, спілкуйся з українцями, свій до свого по своє. До побачення, Богдан Бенюк.